Привіт! Це Newsroom. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Ну, я погоджуюсь з вами, що сама Ірина Фаріон, вона людина знакова, її висловлювання, її позиція багато кого обурювала. Це очевидно, українському суспільству взагалі притаманно бути відвертим в своїх висловлюваннях, в соцмережах, публічно і постійно обговорювати ті чи інші висловлювання. Тобто в нас оця така низова демократія, низове обговорення тез і понять, воно нам притаманне. Але тим не менш очевидно, що ми побачили, що всі об'єдналися навколо цієї трагедії, тому що висновок був однозначний. Як би ми один з одним не погоджувалися, такі методи не є нашими. Політичні вбивства, розправи неприпустимі. І зверніть увагу, більшість погоджується з тим, що це російський інтерес, навіть якщо ніхто не знає, хто це зробив і з якої причини, але інтерес явно російський, і з цим всі погодилися, тому що подібні речі, вони, безумовно, грають на розкол суспільства. Знову ж таки, треба відмітити, що суспільство зреагувало якраз єдністю. Я не бачила по більшості якоїсь такої взаємоворожнечі, навіть з тими, хто послідовно критикував Ірину Фаріон за її позицію. Ніхто не має взаємонападок. І це мені нагадало ситуацію на Майдані вже після розстрілів, коли під сценою були ув'язнені, затримані бійці внутрішніх військ, коли по Майдану вже несли тіла, і Майдан прощався зі своїми героями, не було, їх просто оцих ВВшників їх випустили. Тобто люди, українському суспільству в його жалобі не притаманна ані лінч, ані розправа. Це дуже важливо. Навіть попри ці більш ніж 2 роки війни і жаху, ми залишилися між собою толерантні і гуманістичні. Ми можемо словесно висловлюватися і сваритися там, баталії в дописах можуть бути колосальні. Але щодо фізичного насильства по відношенню один до одного, то ні, це не наш шлях. І мене це порадувало.
Ну, мене дуже непокоїть оці дедлайни для початку, бо вони якраз і звучать загрозливо. Тому що, очевидно, якби президент не розповідав до кінця року, от не ставив такі строки, то кожен з нас подумав би, ну, мова йде про те, що Україна продовжує свою боротьбу. І, безумовно, коли Росія буде готова до справжніх перемовин, а не до тих вимог капітуляції, які вона виставляє, очевидно, що цей процес може розпочатися, як він розпочався свого часу щодо Радянського Союзу, щодо виводу радянських військ з європейських країн, очевидно, це може бути. Або до окупації країн Балтії. Знову ж таки, не без ексцесів, тому що ми пам'ятаємо, що коли країни Балтії відновили свою незалежність, Радянський Союз перше, що зробив, почав економічну блокаду. Вони просто не могли використовувати танки, хоча намагалися це зробити у вигляді ОМОНу рижського. Тим не менш, от коли ставляться такі строки, це якраз лякає. Знову ж таки, тут треба ще один такий момент, на мій погляд, що мене непокоїть. От сьогоднішнє буквально голосування щодо заборони РПЦ Російської Православної Церкви, яке не було проголосовано як ні. Просто закрили сесію і втікли до серпня. Пішли по відпустках. І ми бачили, що там були протести. Ми це бачили. Я в самій Раді. Більше того, були навіть депутати від «Слуг», які вимагали. Ну, «Голос», безумовно, Європейська солідарність, «Слуги» вимагали проголосувати за заборону. І ми бачимо, що влада не наважується ані проголосувати, і, наприклад, провалити, і нести відповідальність за таке голосування, ні, наприклад, проголосувати і все ж таки схвалити цей закон, який, в принципі, вимагає суспільства, ба більше на тлі того теракту проти української мови і культури, який стався. Очевидно, що зараз це буде така сатисфакція для пораненого суспільства, що ми не дозволимо тут панувати ворожим сенсам на нашій землі. Ні, тиша, маніпуляція, якісь така гра. На мій погляд, я розумію, чому вона відбулася. Насправді всі ці речі мають вони, їх джерела завжди за кордоном, а не всередині України. А наша влада постійно намагається всім сподобатися. От є така проблема. Вони грають в багатовекторність, вони її не розказують, але це кучмівська багатовекторність. Тому що я нагадаю, що, наприклад, щодо мови, щодо церкви, от республіканці, той самий Джозеф Венс, кандидат Трампа на віце-президента, на посаду віце-президента, він прямо говорить, що в Україні переслідують християн, хто їх переслідує, непонятно. Так, наче от ми тут не християни, а ми хто? Хто? Саєнтологи? От кого він має на увазі? І от вони говорять, що будь-які рухи по відношенню до Російської православної церкви в Україні — це є переслідування християнства. Тобто вони так це показують. І очевидно, що влада намагається зберегти якісь там способи комунікації з можливими переможцями виборів республіканцями, тобто, щоб не роздмухувати, не давати козир. Ну, вони так можуть собі це пояснювати, що ми не можемо проголосувати такий закон, поки ми якось не владнаємо, не пояснимо щось там Трампу, не пояснимо щось Венсу, щось там їм не розкажемо, що це, мовляв, було би доволі так провокативно. Але ж суть же не в цьому, пояснювати собі можна будь-як. Але суть полягає в тому, що чому так відбувається, чому ми завжди з цим стикаємося, що ми насправді, як українське суспільство, плекаємо велику недовіру до влади в таких умовах, до всіх цих. Я теж розумію ці саміти миру. Насправді, з точки зору якби стратегії переговірної, непогано. Поки там Орбан і Фіцо хочуть казати, що от Путін єдиний хоче миру, а Україна, значить, відмовляється, можна зробити вигляд, що так ми ж хочемо мир. Тільки ж право, тільки ТТ, от бачите, 100 країн теж хочуть, а Путін хоче щось інше, він не хоче миру. Я розумію цю гру. Але в цій грі конче не вистачає опозиції української. Це дуже важливо, тому що коли є певний наратив, в тому ж самому, наприклад, трампійському колі, що українська влада, зокрема Зеленський, нехороший чоловік, переслідує, значить, християн, ще щось там з мовою в нього не так, ще щось він там якось. Окей, Трамп же позиціонує себе як опозиція до чинної влади. Він критикує Байдена, адміністрацію Байдена, він критикує Зеленського. І вони там в його картинці, яку він пропагує на своїх мітингах, це єдина якась така антиамериканська спайка. І коли українська опозиція показувала би, що ми опозиція до чинної влади, але мова, культура, зброя, ну от це наше спільне, тобто демонструвала би таку двопартійну підтримку і від кола влади парламентської, і від парламентської опозиції, демонструвала би підтримку Сполучених Штатів як нашого партнера і друга, але тим не менш доносила би з різних джерел. Це би трошки розбавило би оцей дискурс Трампа, цю однозначність, яка виникає через те, що чинна влада не хоче грати от в таку гру, що, наприклад, чинна влада хоче якийсь саміт миру, але українська опозиція теж говорить про мир, теж про повернення до міжнародного права, теж те, так, це тими ж словами сказано, але по-іншому. Тобто через те, що Ми обмежені в інструментарії. Це дає можливість всі цим Орбанам, всі цим Фіцу, всі цим Венсам показувати, що от Україна, вона, мовляв, вони вже ледь, вони проголошують нас ледь не агресором в цій ситуації. Тому це саме через те, що влада не просто не приймає якихось чітких, одностайних рішень, які вона має приймати в таких умовах. Ну, тому що війна – це одностайні рішення, це не популярні рішення. Влада не спирається на опозицію, яка є такою ж проукраїнською. А з іншого боку, ми бачимо, що купа в самій владі є купа рознобій, такий величезний, де частина їх депутатів говорять одне, а частина взагалі знаходяться під розглядом в Сполучених Штатах як шпигуни і вороги. Ну що це таке? Опозиція, громадські діячі. А в нас є закон, пам'ятаєте, що не можна говорити від імені держави. У нас є правозахисники, в нас є купа кейсів, коли в нас є Нобелівська лауреатка, яка, будь ласка, вона прекрасно знає ці кейси і про розстріли, які були на Донбасі, переслідування ієговистів, до речі. В нас той самий пан Турчинов, баптист, має, ну, тобто в нас опозиція має це говорити Трампу, який себе транслює як опозицію. Тобто, ну, не влада це має. Владі Трамп не повірить, і трампісти, вони кажуть, це fake news, це все Байден. Ну, хорошо, ну є ж і інше, і громадський сектор, і військовий сектор, і ті самі парламентська опозиція, які можуть це говорити, які мають точки дотику, ідеологічні, ціннісні. І от коли від них іде цей наратив, це би зчитувалось по-іншому. Але, на жаль, ці голоси в нас просто закриті. І знову ж таки він заговорив про вибори в контексті лахтарат має прийти і кинути бюлетня в урну. Але чекайте, от ми згадали пані Фаріон, але вся партія «Свобода» воює, вся. Чого це раптом цих політиків, місцевих рад політиків, активістів, вони на фронті. Вони не тільки виборці, вони і ті, кого можна обрати, вони представники. Так що, їх будуть демобілізовувати на період виборів? Як це буде виглядати? От я хочу, а ті, хто виїхав? А вони що, не мають права балотуватися? А як вони будуть вести кампанію? Ну, тобто, дивіться, в нас вибори, в нас ставлення до виборів як до російських виборів. Іди, схвали пана, твоє діло маленьке, іди проголосуй, як тобі сказали. Але це не так. Ми маємо говорити, що питання виборів в Україні – це не питання того, як будуть голосувати переселенці або військові. Це питання, як вони будуть балотуватися, бо вони мають на це право.
І ми бачимо, що в нас, до речі, в місцевих радах, ми бачили це на початку війни, коли саме місцеві ради були просто оплотом захисту України. Ми бачили, як коли був хаос від центральної влади, багато громад, ну просто поводилися, і голови цих громад поводилися абсолютно героїчно. Ми, до речі, бачимо, що досі Верховна Рада і центральна влада досі не розписала алгоритм дії місцевих влад і місцевих чиновників під час окупації можливої. Я нагадаю, що в тій же Британії в 40-му році британський парламент прийняв закон, де чітко розписав, що мають робити копи, що мають робити місцеві обранці, мери і все проче в разі окупації півострова. Там чітко було розписано, що вони мають захищати, що пожежники мають виходити тушити пожежі в разі окупації. А у нас виникає ситуація, в нас місцева рада – це по більшості люди, які не є партійні. Вони насправді користуються повагою в громадах, особливо якщо громади невеликі і такі, ну такі, знаєте, активні. І от там ці люди, ми бачили, що вони на початку війни проявили і героїзм, і вони організовували і евакуацію, і вони досі організовують допомогу своїм військовим, відраховують якісь гроші на ті чи інші волонтерську допомогу, на те, на те, тобто громади все це збирають. Але щодо багатьох з них ідуть карні справи, той мер втік, карна справа, ну там якийсь сільський голова, той залишився і не співпрацював, але йому треба, він доставляв хліб людям, молоко яким старим людям, ну а як вони в окупації, під судом, і той, хто пішов воювати, пішов в ТРО і тепер воює теж під судом, так а чекайте, ви хто, ви чим ви займаєтесь? Тобто я про що? Що от саме в громадах, де основна влада, де основні люди, де основні українські сенси, там якраз багато депутатів і багато чиновників і багато мерів воюють. І вони от всій концепції, а давайте ми якось подумаємо, як нам дії натиснути кнопку, ці люди зараз викреслені. От просто викреслені з цього процесу як народні обранці. Чого це раптом? От мене насправді, я постійно, от для мене українська демократія і псевдодемократія відрізняються якраз ставленням до процесу виборів. Що вибори – це не тільки право обрати, а це право обрати своїх представників і право обратися на посаду представника. А от про ці два чомусь забувають.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.